Місцева жителька Олена приходить на акцію нагадування про військовополонених та зниклих безвісті військовослужбовців щонеділі. Жінка каже, вже понад 790 днів чекає з полону свого чоловіка, який служив у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді.
Наші рідні потрапили в полон на боях, в основному Луганщина, Новоселівці. Вони вели бої з чеченцями. І наші рідні зараз в пеклі, вони всі тяжкохворі. Дуже просимо допомоги, просто допомоги, щоб повернули наших рідних, щоб вони там, нам треба наші рідні вдома живі, не закатовані тіла, яких зараз повертають, а рідні вдома чекають діти. І просто крик уже душі.
Марина приходить на акцію нагадування, адже також чекає свого чоловіка. Жінка розповідає, він служив у 61-й окремій мотопіхотній бригаді. У серпні 2024 року зв'язок з ним перервався під час бойового завдання на Курському напрямку.
Рахується безвісті зниклий вже почти півроку. Але чекаємо, ждемо, надіємося, що в полоні, хоча б в полоні. Бо, ну, якби мені так побратими казали, що серед мертвих його немає. Так що я надіюся, що він живий.
Своїх друзів з полону чекає Анастасія. Жінка говорить, бачила їх на відео, яке опублікували російські канали, і кілька з них повернулись під час останнього обміну.
Сама підтримка рідних це дуже важливо, щоб рідні знали, що вони не самі, що нас багато. Зрозуміло, що для кожного це дуже важко, але я рахую, що це потрібно робити. І ті, хто повертається з полону, вони бачать, що їх чекають, їх підтримують, що їх ніхто не забув.
Начальник сектору превентивної комунікації Михайло Морозов повідомив, на акцію нагадування про військовополонених та зниклих безвісті військовослужбовців 26 січня прийшли 280 людей. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.